Сьогодні вам покажу техніку нанесення і сам процес нанесення декоративки виробника Feidal. А саме буде у нас сьогодні на відпрацюванні декоративка Нубук. Ось підготовили два зразки для замовника, прийняли рішення, що цей зразок більше підходить. Ось покажу. Так буде краще видно на освітленні. Ось така декоративочка. Вона є матова, без такого сильного відблиску, з прожилками. Ну, дуже-дуже похожа така під, під венеціанку. І по техніці нанесення також дуже схожа, тому що наносити потрібно буде в два або в три шари. Ну, це вже більше хто як, хто як вирішить, хто як любить. Наносити будемо в цій кімнаті. Це у нас зона балкону. Ось така з панорамними вікнами. Всі стіни ми відшпакльовуємо до, е, до фініша підфарбування. Відшпакльовуємо, шліфуємо і ґрунтуємо концентратом, розведеним фірми Feidal. Після повного висихання, це орієнтовно чотири-п'ять годин, ми наносимо підложку, базовий шар Innenbasisfarbe від Feidal. Це у нас вже фарба задекорована. Ось. Нумерація D вісім F. І е, після повного висихання будемо наносити отаку от декоративку Нубук з ефектом м'якого дотику. Декоративка Нубук у нас також затонована в рал D вісім F і буде наноситися в два або в три шари. Зараз якраз наносимо нубук на велику стіночку такими хаотичними мазками. Спочатку накладаємо матеріал в різному напрямку. Головне працювати безперервно, тобто якщо ми почали стіночку, то повністю дати її від початку до кінця. І коли задекорували малюнок, знімаємо залишки.
Проходимо частинами, тобто робимо кусок вниз, кусок вверх, щоб матеріал не пересихав, не було холодних стиків. Наносимо мокре на мокре. Ось такий, такий результат. Коли будемо вже наносити другий шар декоративки, буде краще вже провиднятись сам малюнок. Головне не пропускати місця, де немає, де немає декоративки. І стягуємо. Буквально пів метра квадратного декоративочки нанесли. Обов'язково відпрацьовуємо низи, зона, де буде у нас плінтус, декоруємо наш, нашу стіночку. Ось так. І так, ми зараз наносимо другий е, завершальний шар, фінішний шар декоративки набук. Ось такими мазками, хаотичними, короткими. Спочатку наносимо, знову ж таки, порядка пів метра квадратного і тоді забираємо залишки в різних напрямках. Ось можу показати поближче, як воно, як воно тут виходить. Спочатку вона ще поки свіжа виблискує і присутня така мокра, мокра структура. Ось, а вже буквально хвилин за двадцять, як починає підсихати, промальовуються всі прожилки першого шару, який ми наносили. Ось. Знову ж таки, починаємо стіну і закінчуємо її безперервно. Не зупиняємося в роботі. Стикуємо з сухого на мокру декоративку, щоб у нас не було оцих отаких торцевих ліній зайвих. Тому що це все буде провиднятися на фінішному етапі. Ось. Ну і вже як завершимо нанесення, тоді вже вам покажу кінцевий результат.
Це завершальний вже етап нанесення штукатурочки. Ось такими, такими рухами, хаотичними мазками. Ось так наносимо. Вона поки свіжа, ось так переливається малюнок. А коли вже підсихає, то виходить отакий сірий. Ось так. Помітні ось такі прожилки по типу мрамору. Ось такий кінцевий результат нанесення декоративки на бук. Познімали малярний скотч. Всі кантики примикання, все рівнесенько. Такий ефект, я би сказав, як щось наподобі диму. Диму такого сіренького. Ну, дуже красиво. Мені подобається. Я задоволений результатом. Декоративочку рекомендую. Декоративочка така матова, але з різних ракурсів виглядає зовсім по-іншому. Візерунок переливається. Ну, так гармонійно, красиво.